Сьогодні поговоримо про правосуб'єктність судової системи. Дуже цікава річ. Вони вас судять, приватні суди, які нібито утворені указом президента, старі ліквідовані і не були створені взагалі ніколи печаткою та підписом УРСР. А нові, підкреслюю, районні, які двічі були створені в нульових роках і ще при Януковичу, підкреслюю, не є державними структурами. Чому? Тому що якщо взяти в мене витяг за кодом ЄРДПУ, розпорядчий акт відсутній стосовно будь-якого суду. Чому так? Я пояснюю, чому так. Вони нібито в реєстр електронних актів, документів внесли, що указами президента зареєстрували ці укази і записали, що утворений районний суд. Тепер є указ Порошенка, який досі не виконаний, стосовно того, теж незаконний, стосовно ліквідації районних судів і створення окружних судів, як є рішення щодо створення окружних прокуратур. Тому все це незаконно. Незаконно взагалі. Пояснюю, чому нема в реєстрі фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб. Чому нема розпорядчого акту про створення? Чому указ президента не вказали як розпорядчий акт? Щоб уникнути відповідальності перед законом, підкреслюю. Тому вони це зробили, щоб президент не ніс жодної відповідальності. Коли його будуть судити, а він скаже, а я ж не створював цей суд, що він мені може зробити? І все. Розумієте, в чому вони роблять? Також, відповідно до Господарського кодексу, стаття 8 каже нам, що державні органи влади не можуть займатися господарською діяльністю. Підкреслюю, а суди чомусь, приватні суди цим займаються і вас судять. Всі ці реєстри про оголошення вас в розшук приватною структурою приватного права, Офіс Генерального прокурора, який веде цей реєстр. Якщо ви не з'явитесь в суд по кримінальним справам, вони оголосять вас у свій приватний розшук.
приватної фірми, яка займається адмініструванням цього розшуку. На що вони посилаються? На закони до миту України? Ні, вони посилаються лише на те, що у них є ствол, сила, і що вони можуть вас вбити, катувати, їм за це нічого не буде. Яка там законність? Немає нічого такого подібного. Вони всі незаконні. Як довести розпорядчий акт Д про утворення Офісу Генерального прокурора? Де розпорядчий акт про утворення Кабінету міністрів? Де розпорядчий акт про утворення суддів? Немає нічого. Не внесли самі винні, щоб не нести відповідальність. Це для того, щоб ті, хто це створював, не ніс відповідальності перед законом. Тому правосуб'єктність приватних судів приватного права дорівнює нулю, зеро, повний нуль. І тому, коли вони когось там судять, людей, громадян, когось в СІЗО, це відбувається з вашої добровільної згоди. Саме так. Або без вашої згоди хтось на вас накатав донос. Так от, потрібно перемагати такі суди. Це по-перше. По-друге, знаходити тих, хто катав на вас заяву, і засуджувати по статті 383 Кримінального кодексу України. Саме так потрібно карати цих всіх негідників. Те, що система правосуддя в нас давно прогнила, вона давно прогнила, так, вона нелегітимна. Я вам відверто скажу, як юрист і правозахисник. Чи можна чогось добитися в приватних судах? Можливо. Можливо. Але інколи вони вимагають хабарі через адвокатів чи юристів, щоб вирішити вашу справу по закону. Хочете по закону, давай сюди бабки, швидко. Не даш ми тобі штраф паяємо за те, що ти не хочеш давати бабки або максимальний термін ув'язнення. Саме так працює система сьогодні.
Так і живемо. Ми повинні зламати цю систему і сказати їй тверде ні. Я вважаю, що на сьогодні потрібно ліквідувати судову систему, силові органи державної влади повністю змінами до законів України і до Конституції України. Всіх їх ув'язнити у в'язниці від прокурора до судді і силовика 12 пожиттєвих за порушення прав людини. Так я вважаю. І ввести, підкреслю, ввести солідарну кримінальну відповідальність для усіх учасників цієї корумпованої системи безправ'я людей за те, що вони порушували 33 роки права людини і кожного силовика засудити, де б він не був, за кордоном чи в Україні. А тих, хто незаконно засуджений, і всіх, хто зараз у в'язниці, звільнити, амністувати. Також створити націоналістичний трибунал мого імені і під моїм керівництвом, який буде судити від мого імені всіх, хто порушував права людини. А доказів не потрібно. Доказів вагон. Піднімуться кримінальні справи, адміністративні та інші. І можна буде засудити кожного силовика, кожного, підкреслюю, на 12 пожиттєвих. Кожного силовика, прокурора, суддю за неправосудні рішення і багато чого. Я пропоную створення такого трибуналу на підставі змін до законів України, змін до законів про судоустрій і статус суддів щодо ліквідації районних і окружних судів, створення трибуналу націоналістичного єдиного суду і одного судді, тобто мене, а також створення Української націоналістичної армії на підставі прийняття такого закону під моїм керівництвом з необмеженими нічим повноваженнями. Але режим боїться насправді відповісти за свої злочини, тому вони не хочуть, щоб ми перемогли за 3 місяці Російську Федерацію, провели всі реформи та всіх силовиків, всіх суддів відправили у в'язницю за порушення прав людини. Всіх олігархів, політиків. Ось чого вони реально бояться. Тому що я виступаю проти державної машини, тому що я виступаю публічно проти державного репресивного апарату. Я виступаю за те, щоб змінами до законів України навести відновлення конституційного ладу, прийняти нову конституцію на всеукраїнському референдумі, перезагрузити органи державної влади, позачергові вибори оголосити президента, парламенту, припинити воєнний стан, який вже закінчився, відкрити кордони і на цьому закінчити вже, розпустивши непотрібні силові структури і провести реформи, а також припинити вступ до НАТО та ЄС та відмовитися від будь-яких проросійських чи проєвропейських реформ. Настав час проукраїнської політики. Плати українцям, підтримуй українське, поважай українське. Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від 300 до 1000 гривень. В залежності від складності ваших запитань, вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі військового права та ТЦК та СП 700 гривень. Також мене замовляй витяг за кодом ЄРДПО. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Я надаю також консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів США, в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження. Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся, тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ультраправий ти, підпишись на мій обов'язково Telegram націоналістичний канал ОУНК.
Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує, проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті 17 частини 4 Конституції України, це стаття 109 частина 1, стаття 111, це для них, хто порушує, хто незаконно затримує цивільне. Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття 113 диверсія, стаття 111 дріб 1 колабораційна діяльність. Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube канал, поширюй моє відео у усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорства спонсорувати. Тут обговорюється дуже важливе питання права та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.